Ми задоволені перемогою, результатом задоволені. Звичайно, що ми, як і очікували, на складну гру. Для нас кожна гра складна в цьому чемпіонаті, тому я тільки подякував хлопцям за те, що вони змогли перемогти, тим паче, що був певний тиск з огляду на турнірну таблицю на цих хлопців, тому тільки їм подякував і дуже добре, що вони отримують досвід таких матчів. Ми не міняємо нашої стратегії. Вдячний дуже президенту клубу, менеджменту клубу за те, що є стратегія певна, і ми згідно цієї стратегії рухаємося. Наше завдання було зробити конкурентоздатну команду, наше завдання в кожній грі перемагати, наше завдання бути якнайвище в турнірній таблиці. Получиться потрапити в Єврокубки, ми будемо тільки раді, але знову ж таки це неоцінений досвід для тої команди, тому що якщо проаналізувати, чоловік, футболістів п'ять нашої команди, які грають сьогодні в основному складі, це хлопці, які ніколи не мали досвіду матчів в прем'єр-лізі, вони цього року дебютували і показують досить хорошу гру, тому, звичайно, що ми задоволені. Я вдячний керівництву за те, що не було тиску, що я ще раз кажу, що була певна стратегія з початку чемпіонату і до кінця ще залишився один тур, але хлопці самі, з огляду на турнірну таблицю, ставили перед собою завдання, бачили, що вони можуть потрапити в Єврокубки. І далі, я думаю, будуть прагнути до цього. Тому, звичайно, все рівно воно на них тисне, тому що воно зовсім близько <laughs> для них, і це новий, це новий виклик для них. Тому, звичайно, є, але я завжди їх прошу виходити, грати в той футбол, який ми пропагуємо, щоб ми, у нас були, звичайно, що були невдалі матчі, вони і будуть, тут немає в тому нічого дивного, команда тільки формується, але я їм вдячний за роботу, як вони відносяться до роботи. Ми ще ми різні методи пробували, як зіграти. Ми бачили, що ми три матчі провалили перші тайми, але це, знову ж таки, швидше всього, в області психології. Воно так здається, що така команда, як наша, ну, середнім віком така команда, що вони можуть виходити і грати спокійно, розкуто будь-яку гру. Це хибна думка, тому що, ще раз кажу, вони повинні сформуватися як футболісти. Вони на сьогоднішній день не є сформовані футболісти. Те, що вони показують непоганий рівень на сьогоднішній день, знову ж таки, це не означає, що вони кожен матч будуть грати на якісно стабільному рівні. Це, тому їм до цього треба прийти. Я задоволений, хлопці вийшли на заміну. З огляду на тактичні моменти ми мали зробити ці заміни, тому що у Дениса Підгорського була жовта картка і відверто, то, що я тільки що вже казав, не буде їм кожен матч вдаватись.
Якісно йому на сьогоднішній матч не дуже вдався. Хотіли додати швидкості також. Ілля Квасниця невеличке ушкодження отримав, також попросив заміну сам. Тому, а ті хлопці, які вийшли, задоволені. Виходити грати, так як грали цілий чемпіонат. Нічого більше не потрібно для тої команди. Як складеться гра, як складеться результат, це вже ми побачимо в кінці матчу, але виходити грати в футбол і не треба спеціально нічого робити.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.